Привіт! На годиннику бодай звичний для мене час, і у мене прилетіла така думка, а чого би не згадати моє минуле і зробити якісь підсумки, та і я гадаю, вам це може також бути цікаво. Моя історія, або як альбом Скрябіна «Моя еволюція», і я сподіваюся, що еволюція. Так, відбувся такий трохи різкий перехід, але, ну, я вважаю той відрізок на фоні ковдри, ну, кумедним, тому я його залишу. До того ж, зараз не 4:30, і у мене думки трохи більш зібрані, хоча я все ще надаю перевагу більш нічному образу життя. Так ось я вже, як казав, зняв відео аналогічного змісту на свій перший канал, тому вважаю своїм боргом справа честі через... Минуло більше 2 років з моменту останнього відео, але, ну, давайте все ж таки, чого б ні, згадаємо, як воно було. Буде трохи таких режисерських коментарів, дозволю собі такий термін, але, ну, я вважаю, не так часто бачимось, тому можна дозволити собі певний пафос. Так ось, почнемо з дебюту, з першого відео, яке ось тут виходить, що ось перші відео це перезаливи з мого першого каналу, які правильної тематики, які більше підходять сюди, тому буде більш коректно вважати дату дебюту 27 жовтня, але кому це взагалі потрібно? Так, забув одягнути наушники. І знову абсолютно правда отут на початку. Тут була така сторі, що це ж не жовтень, а десь кінець 10 класу, мабуть, квітень був. І тоді я подивився огляд цієї гри від Пучеглаза, і мені вона так сподобалась, це і досі одна з моїх найулюбленіших ігор на PS1, але я її так і не пройшов. Про це ще дійдемо. Так ось, у мене тоді на моєму телефоні абсолютно здохла камера, і я був вимушений записувати <laughs> звук на такий гавняний мікрофон. В принципі, ви його тут і можете почути. А, ось, не тут, не тут, не тут, а ось тут. Так ось, щоб засняти це відео, я, звісно, не помив голову, ну, не гетьманська ця справа, і запросив друга, бо в нього був тоді Meizu, і на той момент це був такий дуже, дуже, ну, такий солідний апарат, в принципі, у мене те саме. І ми знімали. Оце у мене тоді ще не здох принтер, і я роздрукував собі ось це нове слово техніки. <laughs> Ось якби я не запоров тут інтонацію, з якою вимовлю, я би її вставив в оригінал, ну просто неймовірно. Мені ще подобається, як Я тут от дьорнувся, бо чекаю, коли ж прилетить. Ну ось уявіть, вас друг зове і каже, кидай мені банку в голову. Ось, ну хто б відмовився. Так, далі ось тут було найбільш моє чесне, найбільш щире по відношенню до навколишніх людей відео. Так як ось я проходжу Пепсімена, я його й досі не пройшов, у мене не вистачає нервної системи, але, мабуть, це кращий мій результат. І панч у тому, що я просив свого молодшого брата, типу, давай все, знімай, доставай камеру, або ти зараз заснімеш найепічнішу реакцію перемоги, або найлютіший батхьорт. І, в принципі, ви можете побачити, що з цього вийшло. Але брехня в тому, що я все ж таки люблю цю гру, і я хотів влітку її пройти, тому я знищив просто піратку, яка не працювала на той момент. Тому ось так. Взяв сокиру. Я планував зробити після першого сезону обзорів нарізку «Клинок трощить диски». Але, як ви бачите, щось пішло не так. Ну, але файна традиція збереглась. І в наступних оглядах я продовжу цю традицію, але ось не в наступних. Might and Magic 9 не було такої гострої потреби. О, це тоді я ще інша тоді в інтро рамштайнівська пісня була, але потім мені Владос у школі її, я ж тоді ходив в таких солідних наушниках, як справжній панк. Звісно, ніколи б я <laughs> за 11 клас, мабуть, вчасно не прийшов, да й цілі такої не було, я хотів музику послухати, поки йду. І тоді мені він по блютузу, якщо хтось пам'ятає, передав цю пісню Алілуя, ну не цю, а вона десь пізніше з'явиться як інтро, і ось, ну вона мені все ще подобається, як і гурт. Це перший огляд, який готувався спеціально під цей канал. Я над ним так, ну, досить кропітко працював. Ось, цей скетч мав бути теж доволі епічним. Тут замість оцієї картинки повинно бути, як я з другом відіграю, або він просто би у себе зняв, там, знаєте, от, з різних ракурсів, типу розмова між розробниками, але, ну, не пішло. Як ви бачите, прийшли до іншого результату. Ось, реальність більш сумна. О! Стандартна музика з бібліотеки Ютубу. Роцк. <laughs> 4 персонажі. Так, і гривні. О, цей ракурс прикольно, що мене також знімав друг, я сказав, типу, можеш зняти, а він навіть не поцікавився, а давай. Дякую, клинок з минулого, що своїм гумором врятував мене від самогубства. Так, ну тут, мабуть, ось моя бітломанія.
Ну, як ви бачите, він не сильно зайшов аудиторії, але... Ну, як ви бачите, він не сильно зайшов аудиторії. Так, далі ось тут я експериментував з форматом, я скрив їх, навіть доступу за посиланням не давав, але, як би то мовити, ось реакції. Можна було би сказати, що реакції — це найгірший формат на Ютубі, але я з цим не погоджусь, бо все ж таки є едіт в YouTube Shorts. Ось, ну, я думаю, ви з цих реакцій надивились вже вдосталь, тому не бачу сенсу гаяти ваш час. Так, з неймінг нового God of War.
Итак, бомбить на эту тему я начал с того момента, как обсуждал с моим другом, когда отдел по неймингу страдает хер пойми. У меня идет ассоциация либо с линейкой игр, либо с обратными. Например, Ascension не может иметь номерной
Взагалі, я тут згоден з тим, що казав, навіть через такий проміжок часу. О! Огляд Футурами.
QTV, QTB, один
Абсолютно все по ділу сказано. Так, де тут? Стоп-кадр. Ось! <laughs> Цікаво, що тоді в мене вже здох мій кольоровий принтер, і тому я цю обгортку друкував у школі, у кабінеті секретаря по блату. Тому це просто, я вважаю, моє досягнення. Я люблю все ж таки оці піратські коробки, от наче нічого такого в них немає, але ось, ну, ось сам факт такої товстенької коробки, ну це прикольно, це прикольно. Це дуже мило і атмосферно.
смотреть. Как мечтали посмотреть мобильный киоск. Нельзя.
Це був той момент, коли я ще не дійшов до магнум опусу цього каналу, відео про QTV. Тому, ну, тут, в принципі, більше такого чогось фанового немає. Так, о, господи. <clears throat> Так, ось тут несподівано вийшло не лайно. <laughs> 20 тисяч переглядів. Дійсно, всі тонкощі розповів.
Всем привет! Это Клинок, и так как подобный формат роликов лучше всего подходит под 3-4 минуты, я не буду долго тянуть и сразу приступлю к мясу.
Так, нащо ти тягнеш? Так, десь тут момент. Оу.
Должна быть сидеть.
<laughs> Я чогось соромився, ну, звісно, відеоблогер на людях вже таке не скажеш. Тому ось тут так йшов до школи і так таємно, так, типу, Засняв ось це канцелярський. Ось, ну тут також більше ні за що зачепитись. З цього я зловив не менше крінжу, тому також перекрив доступ навіть за посиланням. А ні, все ж таки за посиланням. Ось, ну більше через назву, а також через пока невдалий гумор, абсолютно.
Привет!
Ось це відео, навіть якщо не помиляюсь, Shadow BMX дивився на стрімі, але це нічого не дає.
Боб, свет.
Ось. Світ, камера, штани. Ось якраз світа тут.
В моем детстве я обожал квесты по мультикам.
До речі, прикол. О, тут в різні доби знімав, тому такий перехід. Ось, ну тут хоча б більш-менш вдало з освітленням, але ну так ось. О.
Парень, я работаю на телевидении, и я никогда не рискую.
Неопределенность и риск – главный шанс и трудность бизнеса.
Ось хто ці люди? От поясніть мені, хто ці люди? Ой, боже мій. Так, ну на Гріфінів вже... О! Видалення шуму. Моя головна ідеологічна перевага.
Для новогоднего обзора. Но в свое оправдание я
О, це ж я тоді їхав на Сумщину і так телефоную другу, типу, я приїхав, давай будемо грати ось в цю фігню, а також принеси ось цю шапку і будемо знімати скетч. Так, ну і також традиція. Тут я дуже галімо розбив диск. О, Lamb of God. Я навіть прискорив, щоб це не виглядало так убого, але мені здається, що це не допомогло. Ось тут треба було, знаєте, як у World of Warcraft, отут Dodge надпись вилітає. <laughs> Ось тут. Дуже і дуже погано. Так, ну тут я просто запоров кінець, тому вирішив, ну...
Губка Боб Желтый Мститель заимел славу бесполезной прыгалки для PSP.
В принципі, не менш безкорисна, ніж цей огляд. Так. О, кінцівка топ. Кінцівку я запоров, так як не вигадав щось таке цікаве, а дедлайни тиснуть, тому довелось як довелось. Так, ось далі вже було цікавіше. Magnum Opus. 25 тисяч переглядів, 320 коментарів. Ось стільки лайків у мене, ну, ніколи не було. Це реально ось, як я поганець, яким я був, як я експлуатував ностальгію дітей нульових.
Here now you're gone. I keep waiting here by the phone with the pictures hanging on.
Ну, треба відчувати епоху просто і все.
Дивись
Ні, реально, ну тут також таких скетчів, на чому зупинитися я не можу, крім того, що тут спогади, це все правда, це все правда. Тримайте. Так, очманіти, скільки тут усього доброго добра. Несподівано вийшов нормальним. І, в принципі, я також продовжив, коли вже купив Dreamcast. Але до цього треба ще дожити, бо ось тут моє найулюбленіше відео, над яким я більше за усі
Доброе утро, ваша светлость.
старався. Це була, мабуть, моя найглобальніша праця на той момент, так як я... Ось тут я нарешті помив голову. <laughs> Це була середа, мені треба було їхати на матьошу і до репетитора, і тому... Ось так. О 9 ранку, ви уявіть, щоб я зараз о 9 ранку прокинувся і ось так пішов шпарити, ось нікуди не поспішав, і вийшло дуже атмосферно та лампово тут скетчі на протязі тижня. Я ж якраз тоді захворів і тиждень ще в школу не ходив, тому працював максимально так, десь. Ось. Ну тут скетчі я у різні, як можете побачити, у різні доби знімав там. Тут в невдалих спробах, намаганнях записати
Ну и напоследок у меня есть отличная шутка.
немає. Це була дійсно щира посмішка абсолютної перемоги.
Сейчас я настроен повторить свой успех.
Ось ще один скетч з холодильником. Ось от чого у мене була така мода ось так одягатись? Окей, гаразд. Цей огляд я зробив більше з метою переказати моє улюблене відео, яке у мене досі йде як мотиваційне.
5
Я коли розробляю свою гру, його ставлю на фон. Воно певною мірою надихає, український геймдев.
частей. Шутки.
Ну і саме для того, щоб поділитися знаннями з цього відео, я це і зробив. Огляд він вийшов такий доволі тухленький, на мою думку, малоінформативний і, в принципі, аудиторію був оцінений достатньо справедливо. Про Simpsons Wrestling, мабуть, багато не розповім, так як тут знову не помив голову.
Я уже
Панк-нігіліст, якесь посилання для фанатів реслінгу, але головне, тут вже затвердилась традиція винищення дисків. Дивіться.
пару минут, а затем выкинуть диск в окно.
Він так прикольно полетів. Так, знову я тут експлуатував ностальгічне почуття.
Для
Ох ти ж, який... Так, а тут як я зробив?
создания максимально ламповой атмосферы видео я, наверное,
А, тут я спочатку ось у наступних скарбах нульових робив таку тему, як я спочатку зняв ось ці... Де вони?
Угу. Я спочатку зняв таку... Блядь, у мене ж був випуск про Спанч Боба. Ось. Там я вже зробив таку фігню, як я спочатку там окремо озвучував, а вже потім засняв оці кадри, де я там щось і наклав. Ось, а тут я в лайві розповідав і там щось ото у руках крутив.
Которая окружала меня в моем детстве.
І головне, піарив сайт, який я на той момент ще не доробив, тому відео затримувалось. Південний парк також дуже старався над цим відео. У мене тоді був ремонт на кухні, тому купа хламу у мене була в кімнаті і, ну, якось так. Я навіть озвучував його у свого друга, бо був ремонт, і я йому теж байдуже, та, ради Бога, озвучуй. Ось так, тут також таких якихось цікавих скетчів немає, щоб отак окремо розповісти. Ось, ну, якісь там вставки, знаєте, це був гумор 2019 року, тоді воно це було актуально.
Отдавать пенсионные накопления на вот это.
<laughs> Ось тут.
Итак, наш видеохостинг имеет свойство это видео рекомендовать в экзаменационный период, и если
Та щось не бачу я такої властивості в цього відеогостингу. Ось, але тут також є деякі примітні моменти. По-перше, результати моїх вступних іспитів. Ось.
в данный момент живет рядом, но после посещения учебы не
Так. О, ностальгічний момент, це ми з Мишанею якраз фізру прогулювали, і ми тоді ходили у двір, там або щось купляли, або просто то базікали. Але час доволі з ностальгічним потенціалом, і використав я його на максимум. Зараз також згадую з теплотою.
ЗНО, и этот случай настал. 11 дней. Страшно. 7 дней осталось. Нахрена я сегодня в школу приходил? 5
Ну, не тільки сьогодні.
дней. 4 с хвостиком дня. 3 осталось. 2 дня. 1 день.
О, це Філ там ззаду.
Последний день. Я, на удивление, быстро заснул, приснился сон Димы.
Так, ну і тут також якісь локальні жарти були, ну так, зупинитись немає на чому.
Ему подлила
Так, далі. Ну, також, ну, просто приємне ностальгічне відео, яке можна передивитись, бо я там не зовсім дурню поров, на мою думку. Так, моя колекція... Ух ти ж, аж три вікна, три вкладки.
что-нибудь, мне надо ее скорее.
О, тут я, мабуть, знімав після того, як ми святкували день народження.
Это
І ми якраз прийшли тоді з лісу, ми сосиски там жарили, і у мене тут така всрата зачіска.
пицца.
<laughs> Про це також краще не згадувати, але вийшло таке більш-менш так, як порівняння, я пам'ятаю, я десь за 100 гривень купив рекламу у якомусь пабліку. Ось. Але там, <laughs> окрім дизлайків, і там десь 50, мабуть, 100 переглядів нічого не прийшло, і це, ну, так, ну, окей. В принципі, також був жорсткий дедлайн, тому довелось наспіх робити. О, ось це! Ось це!
Губка Боб учит
Во, ви бачите, ось оце якраз я вступ на фоні цієї ковдри, я обожнюю цю кімнату.
печатать. Но если этому ремеслу вас обучила желтая губка из экрана, то все очень плохо.
О, тут вже і трек «Алілуя» від Рамштайн є. Все на місці.
Выполнение по
О, блін, мили, то флеш-ігри, от то було. Досі я пам'ятаю цю про Стікмана, треба її пошукати, мабуть.
Это сделать не получалось, так как игру надо было скачивать и устанавливать. А фандомы 2005. Такие моменты заканчиваются.
Ось тут також фан. О, як я тут бомбив просто.
Да мне и так. А если вкратце, то это очень весело.
У мене ще й всралось проходження, а знаєте, коли воно в мене, ось цей запис у мене відновився, коли я заново, вже після того, як виклав відео, заново зайшов в рекордер, і з другого разу він мені запропонував, а може відновити відео загублене? Ну, я тут розпалив вогонь і тупо зжарив диск. Це відео передає в основному біль, так як воно у нас вийшло з другого разу. І там виходить такий прикол, що я спершу з братом записував це відео, молодшим братом, коли ми були на горищі, і там у мене тупо не записався геймплей, а я це перевірив вже після того, як він поїхав, і тоді вже, коли я повернувся в Харків, ми записали з другої спроби ось це. Ну, воно одно з моїх улюбленіших відео на цьому каналі. Ось воно таке. Воно переможне, воно добре. І воно, як ніщо, придає той дух, коли я ще не вступив до універу, але вже закінчив школу.
Знать, распланировать
Його я монтував на морі, це було дуже важко, у мене вилітало, у мене кодек аудіо погано працював, і у мене бувало таке, що типу там такий сув був, що я точно не знав, який саме фрагмент я вирізаю, і тупо на інтуїції зробив, ну там є декілька фейлів, але загалом відео вийшло наче норм.
канал Discovery.
Люблю Discovery.
Благодаря нему человека, смотрящего ТВ, можно было, не знаю, как сейчас, но тогда точно назвать ценителем. Канал все
Це правда, так. Ну і тут... Ні, тут також я, по-моєму, скетчів не А, ні, стривайте, тут я скетчі робив. Це... А, їм я присвятив невдалі намагання записати цей контент. Ось, але я думаю, тут краще тоді сюди заглянути.
Не уберу.
Потом обрежешь.
<laughs> Ех, ці юні голоси. О! Жарне морозиво. І Lamb of God. Так, ось тут у мене було, мабуть, перед моєю посвятою в першокурсники. Також дуже лампове відео з херовим звуком.
Да, это таки свершилось.
Правильно, ось. Правду кажу. Ось, а тут я вже навчався на першому курсі і, ну, прикол в тому, тут буде анонс цієї гри чи ні? А, ні, стривайте, ось тут, я пам'ятаю.
Чуть-чуть подождите, вы...
А, я обіцяв зробити огляд на цю гру, його мій друг із РЛ чекав і не дочекався. А він реально планувався одним із наступних. Я коли планував своє повернення у травні після запису ось цього відео, я хотів зробити огляд на гру. Ось сюди, ось, згадав нарешті. Ось. Я навіть на OLX знайшов продавця, який ліцензійним диском торгував і думав купити, але, як ви бачите, не пішло. Ось.
В последнее время народ снова заговорил.
І знову звук. Ну, це моя
Игнорит меня уже полгода. Сегодня выпуск без реквизита.
<laughs> півроку, це сильно.
Опять.
Біль. Я так його і не знайшов. Моя молодість, йовшки. З того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі.
Чуточку глубже.
А ось на цю гру, от це теж ностальгічна гра з дитинства, і на неї я зробив огляд. О, він навіть зібрав перегляди, вподобайки, і ось тут я знову намагався хайпити на трейлері, але щось пішло не так. Потім зробив ось це відео, так тут. А, так ще невеликий такий проміжок. Фінал. Це мало бути... Не мало бути, але стало останнім відео, але я думаю, ось це відео буде останнім на цьому каналі.
Тут должно было быть неактуальное приветствие
О, це вирізано з... Я на той момент ніяк не використав матеріали з огляду на місто в Героях 3, мод на VCMI, якщо не помиляюсь, але захотів їх якось використати тут. Я вам збрехав, ніяких скетчів тут не планувалося. Це просто невикористані матеріали, які я захотів використати.
шутками на тему того, что... А начать это видео мне
І я тоді, ну це перемога, я знайшов Олександра, я 8 місяців його шукав.
хотелось бы по младшинству. Вообще не было похоже Первый раз eBay заказывал. Ну и тут же и первая
І киданули тут мене на eBay в перший же раз. Ну і от знаєте, ось з цього моменту я і перестав купляти ретро-ігри, колекція на цьому вже закінчилась. Я ось з того моменту ніяких просувань не було і контенту також. Так, якщо я вам був цікавий, якщо я вам все ще цікавий, можете писати коментарі, я вам відповім, поговоримо. Підтримуйте Збройні Сили України. Хотів сказати до зустрічі, але тут ні, це дійсно завершаюче моє відео. І певний ностальгічний потенціал, може, ваш день зробив трохи кращим, ось якось. Так живемо, все. Bye!